Доброго дня, давайте спроєктуємо з вами е, вашу ідеальну квартиру в «Акварель». Спочатку виберемо з вами район. Ви, ви де проживаєте?
Доброго дня, я проживаю в Приморському районі.
В Приморському районі. Ми вибираємо з вами або на Таїрова, або на Молдаванці, або на Слобідці, або на Поскоті.
Давайте на Таїров.
На Таїрова, супер. Район Таїрова є. На Таїрова в нас сімнадцять поверхів. На якому поверсі ви б хотіли, щоб ваш п'ятнадцять високо любите жити?
Давайте п'ятнадцять. Да, да. Щоб город було ви- видно.
Чим вище? О, о. Е, кількість кімнат. Яка? Яка важлива?
Двох. Двох кімнат.
Двох, двох буде достатньо.
Я там думаю, що так.
Достатньо. Супер. Взагалі, як ремонт?
Ремонт чи готово, вже ремонт чи самому робити. Це таке діло пікантне.
Можемо, щоб ви, наприклад, не парились і не думали дуже багато. Від «Акварелі» є ремонт, тому можемо згодитися від «Акварелі».
Ну, це гарна пропозиція. Так, е, ну, супер вообще.
І воно, воно, вона дуже вигідна, до речі. Дякуємо вам. Ми, ми з вами дуже швидко обрали район, дуже гарна місцевість, дуже гарний Ж К. Там, до речі, скоро відкривається Т Ц Маяк А один.
Дякую.
Гарного вечора.
Да, навзаєм.
Дякую.